Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Сьогодні формат нашого трейдинг-марафону трошки буде змінено. Я буду розглядати тільки акції, у яких звіти були вчора після закриття ринку або сьогодні до відкриття ринку. Звітний період в самому розпалі, то якраз в цих акціях є найбільша ймовірність адекватних хороших точок входу і досить таки тривалих рухів. Щоб знайти звітні акції, я на Finviz заходжу в вкладку Screener, вибираю Earning Date сьогодні до відкриття маркету, середній об'єм беру більше 400 тисяч і я стараюся акції більше 5 доларів торгувати. Таких акцій у нас тут 22 штучки. Беремо тікери, копіюємо і от буду їх зараз розглядати. Я стараюсь і вчорашні звітні акції розглядати, але тільки ті, які відчитались після закриття ринку. Тому що акції вчорашні, які до відкриття відчитувались, вони здебільшого вже зробили досить багато роботи, вони вже, можливо, навіть видихнулись, тому я стараюсь от якраз тільки ті дивитись, які були після закриття ринку. Щоб не розтягувати ролик, я не буду кожен графік акції показувати, а покажу тільки там топ 3-4 найкращі і кілька от посередніх графіків звітних акцій. Розберу ці графіки. Перша акція — це у нас Cisco Corporation. Сьогодні в неї був звіт до відкриття ринку. Акція відчиталась краще від прогнозів, в неї близько 5% зростання продажів. Денний графік у нас широкий, досить тривалий рендж, то вона довго могла стояти у нас на листах в очікуванні, що вона проб'є або вверх, або вниз цей рендж, і ми будемо її розторговувати, але саме в день звіту це і сталося. Всередині дня з самого ранку було досить стрімке зростання, в яке було досить важко зайти. З 11 години бачимо формування досить таки широкого ренджа. Після невеличкої проторговки і відкату ми могли от за акцію починати стежити, як вона буде далі поводити себе і чи будуть обновлятись ось ці нижні точки її відкату. Акція сформувала ще один менший рендж проторговку, від якої ми вже могли відштовхуватись як від першого нашого міні-ренджа перед самим хай дня. І от вже в наступній проторговці після цієї ми можемо от заходити в акцію. Так у нас і сталося, патерн відпрацював, було оновлення хай дня, В обідній час сформування ще однієї маленької проторговки закріплення на новому хай по ціні 79,50. Тут у нас був вхід і очікування відпрацювання. Очікували ви від неї як мінімум цифру 80 або 80,50. На рівні 80 у нас не було якихось широких відкатів, сквізів, тобто ми по 5-хвилинному графіку далі могли сидіти, навіть могли ще добрати після пробиття цифри 80 ще 100 акцій, тому що бачимо, тут була третя така от невелика проторговка, і вона закріпилась там над рівнем 80. В цифрі 80-50, на цифрі 80-50 можна було хоча б один лот скинути і очікувати сидіти далі. Як бачимо, ми могли тож там дойти до 80-60, можливо 70, але далі акція не пройшла і ми виходили от приблизно в цифрі 80-25, 80-30, вже близько 13:30. Це класичний паттерн по нашій стратегії марафону. Денний таймфрейм, всередині дня, всі проторговки, тобто акція чітко по нашим очікуванням відпрацьовувала відкат, ренжі, проторговки, оновлення хайдня. Тому вона от максимально підходить під нашу стратегію. Це однозначно скріншот собі в колекцію. Стратегія марафону, вона працює практично в будь-який період ринку. Я от уже близько півтора місяця публікую відео і показую по один-два приклади відпрацювання от таких самих патернів. Але, як бачите, саме в звітних акціях цей патерн максимально чіткий. Це еталонна акція, яку ми хотіли завжди бачити і розторговувати, і старатись її торгувати по максимуму. Тобто, коли ви торгуєте тільки подібні акції, ви вже на досвіді можете навіть заходити от в цю першу проторговку невеликим об'ємом, 50 акцій, наприклад, і вже більш агресивно і набиратись після оновлення хай дня і, наприклад, після закріплення над рівнем 80. І у вас тут могло бути 3-4 навіть входи добори в цю акцію, ви могли сидіти там не 100 акцій чи 200, а там 500-600. Тут були стопи не найменші, але 20-25 центів для акції $80 ціни – це нормальний стоп, тим більше, що очікували ми як мінімум пів поінта, а то і долар прибутку. Ось такий нам гарний приклад і патерн Cisco Подарував сьогодні. Цю акцію однозначно сьогодні потрібно було торгувати, і вона обов'язково була б на листі у будь-якого трейдера. Наступна акція — це у нас MPC. У неї звіт був також сьогодні до відкриття ринку. Денний графік у нас вихід на новий історичний хай. Акція дороговата. Для новачків, можливо, тут будуть завеликі ризики і досить такі серйозні відкати. Але як патерн ми можемо розглянути цю акцію. Зранку у нас був досить широкий рендж, з якого ми не могли зрозуміти, що буде відбуватись далі в акції. Але після оновлення хай там 163 долари можна було за акцію починати слідкувати пристальніше. Наступний рендж у нас вже сформувався також близько 11:00. І в цьому ренжі ми бачимо відкат і формування ось таких досить таки вузьких маленьких проторговок біля хай дня. Спочатку перша, наступна була на самому хай дня із оновленням. Тут можна було вже перший вхід на другій проторговці робити. Це було б десь 165,50 цифра. Стоп-лосс потрібно було б виставляти приблизно 165,15. Було оновлення хай дня і ще одна проторговка із заокругленням вверх. Також були досить такі маленькі вузькі свічки, в яких можна було от на самому хай дня ще навіть добратися, там, наприклад, по 50 shares, якщо б ви заходили, то тут ще одну 50 shares взяти, і у вас був би один лот в позиції. По очікуванням акція дорога, тому ми б її сиділи по 5-хвилинному графіку, ходили б приблизно от в цифру 167.00, 167.25 на початку обіду, там о 12:15, 12:17. Акція непроста, по нашій стратегії повністю підходить, плюс це звітна акція, і ви бачите, що досить такі розтягнуті великі свічки, тобто в звітних акціях завжди є досить таки активний рух. Наступна акція CLF. Звіт у неї був вчора після закриття ринку. Але, як бачите, от на денному графіку вчорашня от свічка в неї була досить невелика. Відповідно, акція саме сьогодні буде відпрацьовувати вчорашній звіт. Денний графік уже не настільки чудовий, це не новий хай історичний, але це певний вихід із невеликого ренжа після відкату. Тут у нас ця свічка набагато більша, ніж попередні. В середині дня у нас з самого ранку було зростання, і з 10 по 11 годину у нас сформувався трикутник. Це був як перший у нас рендж на хай дня, пробиття хай плюс наступна невелика проторговка. Це умова нашої стратегії марафону. Акція відпрацювала бездоганно. Об 11:15 акція вийшла на новий хай.
І сформувала досить таки от вузьку, зрозумілу проторговку. А тут можна було по 19,50 ходити, топ був би приблизно 20 центів і очікувати відпрацювання. Наша ціль була б 20.00. По суті, ми б її висиділи, тому що акція у нас не давала досить таки сильних відкатів. По 5-хвилинному графіку ми могли в якийсь момент навіть тут втратити позицію, але це якраз був би обід, плюс-мінус 12 година 13:00. Бачимо, тут були певні відкати невеликі. Обідній час зазвичай ми очікуємо, що акції будуть трошки затухати, їх характер ходу буде трошки уповільнюватись, тому тут можна було б сидіти трошки ширшими просто стопами, вже очікувати, як буде діяти акція після обіду. Досиджували почти до закриття ринку, там 15:15, от у нас приблизно в цей час був хай дня, це було 20:15, але ми б вийшли, скоріш всього, якраз по нашій цілі, там 20:00. Це недорога акція, тут не було дуже великих ризиків, тут не було такої нервозності, як в попередньому MPC, зате в цій акції можна було сидіти більшим об'ємом, тому що тут і BPIP дозволяло, і стопи досить таки адекватні. Акція рухається зрозуміло по нашим прописаним стратегіям, тому це дуже хороший варіант. Все-таки в звітних акціях у нас набагато більш яскравіші денні таймфрейми. Ще один приклад звітної акції GLW. Денний графік у нас чудовий, але всередині дня у нас акція не пішла. Але денний графік чудовий, тому цю акцію можна спробувати залишити на завтра. Якщо вона буде пробивати там 34.00 і йти вище, от можливо там якісь будуть точки проторговки і патерни. Звіт був також в компанії General Motors. Денний графік практично такий самий, як і в попередніх, дуже схожий. Рендж і вихід з нього дуже сильною зеленою свічкою. Але всередині дня у нас точки не було, тому її також на завтрашній день хіба. Ще одна відома акція Pfizer, в неї був звіт. Тут уже приклад шортового графіка. Також бачимо вихід із ренжа по денному таймфрейму. Але всю роботу акція виконала з самого ранку, тобто от вона досить сильно впала і після 10:00 просто стояла в широкому ренжі, її трошки прижимали до лоу дня, не було пробиття і не було закріплення. Але це хороший варіант для завтрашнього дня, тому що у нас акція вже біля лоу дня, їй треба дуже небагато пройти нижче, щоб оновити лоу і надалі падати. Тому це навіть кращий варіант, ніж попередній, для того, щоб завтра з самого ранку за нею стежити, чи вона буде падати далі. Ще один шортовий стак — це UPS. Акція дорога, але хочу просто звернути вашу увагу на денний таймфрейм.
Ось як виглядають акції, в яких є звіт. Якщо є якісь проблеми в компанії, акція буде дуже сильно падати. Шкода тільки, що з таким денним таймфреймом всередині дня в ній так і не було адекватної точки входу. Наступна звітна акція — це у нас NUE. Також дорога акція, але в ній вже, крім чудової денної формації, у нас є і досить таки цікавий денний патерн. Акція цілий день зростала і зростала от такою досить таки сильною, чіткою трендовою лінією. Трейдери, в яких стратегія базується на тому, щоб підбирати акцію ось на подібних відкатах, я гадаю, у них ці всі патерни є прописані і вони для них зрозумілі. Я думаю, якраз такі трейдери в цій акції сьогодні могли досить таки непогано заробити, тому що акція йшла спокійно, чітко. Це стратегія не з нашого марафону, але вона має місце на життя, і я певен, що хтось із глядачів подібну стратегію для себе розглядає і торгує. Хочу наголосити, що така чіткість і такі об'єми і досить таки сильний рух були зумовлені позитивним звітом і досить хорошими показниками компанії, які вона опублікувала. Наостанок хотілося б показати ще одну звітну акцію TWO. Це недорога акція. Сьогодні у неї був досить таки слабкий патерн, але по денному таймфрейму бачимо, що у неї є вихід із широкого тривалого ренжа. Сьогодні вона закрилась в самому своєму лоу дня, і відповідно завтра вона також буде одна з перших на розгляд з самого ранку. Якщо вона буде падати далі, то це буде як відразу новий лоу дня. При закріпленні на цьому лоу дня можна буде її розглядати в шорт. Звітний період – це дуже важливий період для інтрадей трейдерів. І сьогоднішні акції тому доказ. Багато акцій сьогоднішніх були от подібні до графіку Cisco. Це були досить такі чіткі, зрозумілі денні патерни, вихід на новий хай чи лоу, багато об'єму і досить таки сильні рухи всередині дня, в яких можна було знаходити точки і навіть з адекватними стопами. Тому от в цей період потрібно максимально викладатись і намагатись саме вчасно знаходити акції, в яких є потенціал.